Ну що ж, я маю надію, що у вас все вийшло гарно і ви потренувалися з навігацією. Тепер слід поговорити про пензлики та ліплення. Але ж спочатку давайте ми стрибнемо в розділ Transform і подивимося, активована чи ні в нас симетрія. Так, в нас активована симетрія по вісі X. Це найчастіший приклад чи метод роботи з моделлю, а саме робота з симетрією по вісі X. Далі ви можете змінити вісь чи тип самої симетрії та поекспериментувати, наприклад, з радіальною симетрією. Але, знов-таки, зазвичай вам треба буде ліпити симетричні моделі, а вже далі в процесі деталізації чи завершення вашого проекту ви можете вимикати симетрію та робити якісь асиметричні деталі. Для цього ми можемо використовувати гарячу клавішу X, і ви бачите, зараз в мене один інструмент чи ось ця точка, а при натиску знов-таки X з'являється ще одна точечка, яка переміщується по моделі. Далі я оберу пензлик. В мене є стандартний пензлик, який нарощує ось таким чином. Ми можемо змінити тип начерку та подивитися, що буде в нас виходити. Кожен з цих типів начерку трошки відрізняється один від одного. І якщо ми поекспериментуємо з кожним із них, то побачимо різницю. Я натисну Ctrl-Z декілька разів, щоб повернутися назад. Також ми можемо змінити і форму самого начерку, чи форму того елементу, який буде розповсюджуватися по моделі, якщо ми використовуємо, наприклад, метод начерку Stroke. Це окремий тип мистецтва, налаштування пензликів, і більш розширений функціонал ми можемо побачити в палітрі Brush. Але ж я зараз не буду забігати дуже-дуже далеко вперед і рекомендую вам поки що звикнути до самої механіки та базових пензликів. Далі, мабуть, я оберу пензлик, який буде більш зручний саме для етюдної роботи. Я можу натиснути як на цей фрейм, чи натиснути на гарячу клавішу B. Після чого в мене з'являється величезна бібліотека. Вона може знов-таки відрізнятися від версій програми чи ваших попередніх налаштувань та робот з бібліотекою. Я ж оберу тут пензлик Clay Tubes чи Clay Build-Up. Хай це буде Clay Tubes. Він нарощує ось такими мазочками форму. Дуже зручно і трошки схоже на процес реального ліплення. Ми можемо поекспериментувати з цим пензликом на ось якому рівні. Ми можемо збільшити чи зменшити інтенсивність, використовуючи слайдер Z-Intensity чи гарячу клавішу U. Таким самим чином ми маємо цей слайдер вже не в верхній частині, а прямо в нас під курсором. Також ми можемо зменшувати чи збільшувати розмір пензлика. Для цього нам буде корисним як хоткій квадратні дужки, права чи ліва.
чи слайдер. Також ми можемо натиснути на гарячу клавішу S і отримати той же самий слайдер. Це дуже-дуже просто. Якщо ми хочемо трошки мати більш м'який штрих, то можемо зменшувати чи збільшувати Focal Shift. Цей інструмент дуже схожий на прийом з м'якими пензликами в фотошопі. Збільшуючи чи зменшуючи цей маленький кружечок, ми можемо мати більш м'який чи більш твердий штрих. Ось таким чином, як ви бачите, я починаю набирати форму. Також ми можемо змінити тип самого натиску чи нарощування форми. Наприклад, зараз цей пензлик саме нарощує форму. Кожен мазок в нас буде збільшувати об'єм нашої моделі. Якщо ми активуємо Z-Sub, то в нас буде ось така форма, тобто в нас буде продавлювання декілька разів Ctrl-Z. Дуже-дуже легко ми отримуємо, наприклад, якісь ямки. А якщо ми активуємо Z-Add, то навпаки ми будемо нарощувати ось такі надбровні дуги. Але ж використовувати ці кнопки дуже незручно. І максимально швидко ми можемо робити альтернативну дію через використання клавіші Alt. Тобто, якщо наш пензлик нарощує щось, ось таким чином, ми можемо затиснути Alt і буде виходити вдавлювання. Трошки повернемо камеру, нарощуємо, затискаємо Alt і в нас виходить вдавлення. Трошки ще збільшимо об'єм, затискаємо Alt і таким чином поступово, поступово можемо зробити дірки під очі чи якийсь інший рельєф. Збільшую пензлик, змінюю форму голови. Все це дуже схоже на пластилін. Але зараз ми бачимо, як в нас з'являються як артефакти, так і дуже-дуже негарні ділянки нашої моделі, які треба трошки розгладити. Для цього нам потрібна ще одна клавіша. Як ви вже запам'ятали, альтом ми вдавлюємо, а якщо ми затиснемо Shift, в нас змінюється як пензлик на пензлик Smooth, так і кольор нашого курсору. Якщо ми не будемо відпускати Shift і проведемо по моделі, то в нас наша модель буде поступово ставати більш гладкою та більш охайною.
Таким чином ми можемо трошки нарощувати форму, далі затискаємо Shift і розгладжуємо. Зменшимо розмір пензлика S, потім трошки набираємо форму, Shift, розгладжуємо. Якщо нам треба мати якісь ділянки, які ми не хочемо чіпляти, то ми можемо використовувати ще одну клавішу, а саме та, що в нас залишилась, це клавіша Ctrl. Якщо ми її затискаємо, то в нас знов змінюється колір нашого курсора, і він стає жовтим, а також з'являється малесенька надпис плюс Mask. Також зверніть увагу, що одночасно з цим змінюється наш пензлик. Тут активується Mask Pen. Малюючи по моделі, ми отримуємо ось таку темну зону. Про що вона говорить? Про те, що ми не зможемо ніяк на неї впливати. Ця зона називається маскою. Це дуже зручно, наприклад, якщо ми хочемо зліпити череп чи якісь інші ділянки на нашій, в даному випадку, голові, які не потребують впливу на них. Затискаємо Ctrl, робимо ось такі дірочки, крила носа. Дуже корисний і зручний інструмент. І головне, що він дуже-дуже швидкий. Тобто ми просто-напросто можемо, затискаючи Ctrl, обирати якісь ділянки. Якщо ми хочемо прибрати маску, ми можемо використовувати деякі прийоми, також дуже-дуже швидкі. Перший прийом – це затиснути Ctrl і Alt. Як ви бачите, змінюється напис, і з Mask Plus ми отримуємо Mask мінус. Таким прийомом ми прибираємо маску і доліплюємо щось ще. Якщо ми хочемо швидко інвертувати маску, наприклад, я хочу швидко отримати маску навколо цієї ділянки, я можу як натиснути Ctrl-I на клавіатурі, так і, затиснувши Ctrl, клікнути в порожньому просторі. Після чого я зліплю ось такі очі. Крок за кроком, поступово, в даному процесі нам не треба робити багато деталей. Ми робимо етюд, ми робимо такий наліпок швидкий і працюємо з нашою моделлю. Але ж коли в нас ось така величезна маска, то дуже незручно буде її протирати через затиснуту комбінацію Ctrl-Alt. Це буде дуже довго і незручно. І для того, щоб швидко зняти маску, ми можемо, наприклад, затиснути Ctrl і в порожньому просторі намалювати ось такий квадратик, як виділення якоїсь ділянки. Таким чином, маска знімається. Більш детальна маска розкрита в розділі Masking головної палітри Tool.
Tool знаходиться як справа, так і в верхній частині. Вони дублюються. Багато цих кнопочок можна побачити продубльованими. Наприклад, Move, Zoom і Rotate можемо побачити в розділі Transform, Move, Zoom і Rotate. А верхні, наприклад, Zoom і Scroll, можна побачити в розділі Document. Ось так. Поступово ви все це вивчите. Так от, якщо ми відкриємо маску, то тут ми можемо побачити і інструментар для того, щоб швидко все інвертувати чи підчистити, а також багато різних методів маскування, які будуть корисні вам в подальшій роботі, для того, щоб виділити якісь загострення чи інші ділянки на вашій моделі. Я її приберу, цю маску, трошки розгладжу модель та подивлюсь трошки здалечку. Та, мабуть, зроблю ще декілька правочок в моїй моделі. Трошки додам форми знизу, з боків, розгладжу її. Але ж я бачу, що можна трошки змінити загальну форму. Для цього мені буде недостатньо використовувати звичайний Clay Tubes, і ми можемо знайти в бібліотеках пензликів ось такий корисний інструмент, як Move. Їх дуже-дуже багато, і щоб швидко зорієнтуватися в просторі цього різноманіття, ми можемо, наприклад, відкрити віконце Brush, B, а потім натиснути клавішу M латинську, після чого побачимо пензлики на літеру M і обрати, хай це буде звичайний Move. Через цей пензлик я можу дуже-дуже швидко змінити форму. Ось так. Зроблю такий підборіддя, виправлю скули, додам з різних боків трошки об'єму. І таким чином, трошки більш швидко, як пластилін, можу змінювати пропорції мого персонажа. Я не знаю, хто це буде, можливо, гном, можливо, хтось інший, а можливо, це буде людина, але ж стилізована. Процес творчий, і я не ставлю перед собою якоїсь конкретної цілі чи мети. Добре. Shift. Так, друзі, Shift – це найкращий наш помічник, який допомагає нам в роботі.
Поступово розгладжуючи модель через цей пензлик, ми отримуємо достатньо чисту поверхню. Але хочеться, окрім зміни пропорцій, додавання таких середніх та достатньо крупних деталей, ще попрацювати з маленькими деталями. І для цього нам потрібен ще один пензлик, один із моїх найулюбленіших, і їм користуються багато скульпторів, це пензлик DamStandard. Якщо ми зайдемо та натиснемо D на клавіатурі, ми знайдемо ось такий пензлик DamStandard. Завдяки ньому ми можемо робити поглиблення. Як ви бачите, в цьому пензлику вже є налаштування Z-Sub. Зазвичай я не змінюю інтенсивність чи налаштування Focal Shift, мені достатньо стандартних налаштувань. У вигляді приклада, декілька хвилин тому я показав вам методи роботи з цими слайдерами. Але для початківців, треба підкреслити, вистачає і стандартних налаштувань. Цікавим цей інструмент є тим, що коли ми працюємо з ним, він саме робить достатньо тонкі поглиблення. Через нього можна робити різні зморшки та трошки конкретизувати ділянки на наших героях. Якщо ми будемо використовувати його з альтом, то отримаємо навпаки не поглиблення, а ось таку тонку лінію. Це також дуже зручно в роботі як з стилізацією, так і з реалістичними об'єктами. Ось така маска виходить. Я думаю, що тут слід зробити невеличку паузу, поекспериментувати з маскуванням, попрацювати з пензликами, які ми розбирали, спробувати використовувати одночасно і маскування, і пензлики, змінити пропорції, спробувати подивитися і на інші інструменти, перед тим, як переходити до наступного блоку.